Легко розв'язати рівняння 2 у степені х дорівнює 4 і 2 у степені х дорівнює 8. Їхніми коренями будуть відповідно числа 2 та 3. Проте для рівняння 2 у степені х, що дорівнює 5, одразу вказати його корені складно. Виникає природне питання, а чи є взагалі корінь? Звернемося до графічної інтерпретації. На рисунку зображено графіки функції y дорівнює 2 у степені х і y дорівнює 5. Вони перетинаються в деякій точці А з координатами х0, 5. Отже, рівняння 2 у степені х, що дорівнює 5, має єдиний корінь х0. Корінь рівняння 2 у степені х, що дорівнює 5, домовилися називати логарифмом числа 5 за основою 2. Якщо розглянути рівність 2 у третьому степені дорівнює 8, то, знаючи будь-які два числа з цієї рівності, можна знайти третє. Відомо числа 2 і 3. Знаходимо 8. 8 дорівнює 2 у третьому степені. Підносимо до степеня. Відомо числа 8 і 3. Знаходимо 2. 2 дорівнює корінь третього степеня з 8. Добуваємо корінь n-ного степеня. Відомо числа 8 і 2. Число 3 знаходимо. 3 дорівнює логарифму 8 за основою 2. Виконуємо логарифмування. У загальному вигляді операція логарифмування дозволяє з рівності а у степені х дорівнює b, де b більше від нуля, а більше від нуля і не дорівнює одиниці, знайти показник х. Результат виконання цієї операції позначають логарифм b за основою а. Логарифмом додатного числа b за основою а, де а більше нуля, але не дорівнює одиниці, називається показник степеня, до якого треба піднести а, щоб одержати b. Наприклад, логарифм 8 з основою 2 дорівнює 3, оскільки 2 у третьому степені дорівнює 8. Логарифм 1/16 з основою 4 дорівнює мінус 2, оскільки 4 у мінус другому степені дорівнює 1/16.
Рівняння а у степені х дорівнює b, де а більше нуля і не дорівнює одиниці, при недодатньому b немає коренів. Отже, при b менше або дорівнює нулю, значення виразу логарифм b з основою а не існує. Не існують такі логарифми. Логарифм мінус 9 з основою 3, логарифм мінус 7 з основою 1 друга, логарифм 0 з основою 2. Такі логарифми не існують. Деякі логарифми мають власні назви. Логарифм за основою 10 називають десятковим логарифмом і позначають логарифм десятковий, має окрему назву. Наприклад, логарифм 7 за основою 10 можна записати скороченою формою десятковий логарифм 7. У недалекому минулому десятковим логарифмам віддавали перевагу і складали дуже детальні таблиці десяткових логарифмів, які використовувалися в різних обчисленнях. В епоху загальної комп'ютеризації десяткові логарифми втратили свою провідну роль. У сучасній науці й техніці широко використовують логарифми, основою яких є особливе число Е. Таке саме знамените, як і число π. Число Е, як і число π, ірраціональне. Логарифм за основою Е називають натуральним логарифмом і коротко позначають так: логарифм натуральний. Наприклад, логарифм 7 за основою Е має скорочену форму запису логарифм натуральний 7. Виконаємо завдання 4.1. Перевіримо, чи є рівність правильна. Логарифм числа b за основою а – це показник степеня, до якого треба піднести а, щоб отримати b. Тобто а у степені c має дорівнювати b. Будемо перевіряти. Якщо 7 у мінус другому степені буде дорівнювати 1 49, то рівність правильна. 7 у мінус другому степені дорівнює одиниця поділена на 7 у квадраті, тобто 1 49. Рівність правильна.
Якщо 25 у другому степені буде дорівнювати 5, то рівність буде правильна. Але 25 у другому степені – це 625. Не дорівнює 5. Отже, друга рівність неправильна. Якщо 5 у степені 1 третя дорівнюватиме 125, рівність правильна. Перевіримо. 5 у степені 1 третя дорівнює корінь кубічний з 5. І це зовсім не дорівнює 125. Отже, третя рівність неправильна. Четверта рівність. Якщо 3 у мінус четвертому степені дорівнюватиме одиниця поділена на 81, 1 81, рівність буде правильна. Перевіримо. 3 у мінус четвертому степені дорівнює одиниця поділена на 3 у четвертому степені і дорівнює 1 81. Четверта рівність правильна. Перевіримо п'яту рівність. Якщо 0,01 у квадраті буде дорівнювати 10, рівність буде правильна. 0,01 у квадраті дорівнює 0,1. І це не дорівнює 10. Отже, ця рівність неправильна. Перевіримо шосту рівність. Десятковий логарифм 0,1. Десятковий логарифм означає, що тут у нас основа логарифму 10. Тобто, якщо 10 у мінус четвертому степені буде дорівнювати 0,1, то тоді рівність правильна. 10 у мінус четвертому степені дорівнює 0,1. Тож ця рівність правильна. Завдання 4.2. Знайдіть логарифм з основою 2 числа одиниці. Отже, перше. Виконуємо. Логарифм одиниці за основою 2 дорівнює 0. Друге завдання. Логарифм числа 2 за основою 2 дорівнює одиниці, бо 2 у першому степені дорівнює 2. Третє завдання. Логарифм 32 за основою 2 дорівнює 5, бо 2 у п'ятому степені дорівнює 32. Четверте завдання. Логарифм корінь з 2 за основою 2 дорівнює 1 друга, бо 2 у степені 1 друга дорівнює корінь із 2. П'яте завдання. Логарифм 0,5 з основою 2. Давайте розглянемо, що таке 0,5.
0,5 – це 1 друга з основою 2, тобто ми бачимо, що 2 треба піднести до мінус першого степеня. Шосте завдання. Логарифм 1 восьмої за основою 2. Піднесемо 2 до степеня мінус третього, і ми отримаємо 1 восьму. Сьоме завдання. Логарифм 1 поділити на корінь із 2 з основою 2. Ну, тут давайте подумаємо. Для того, щоб з 2 отримати корінь із 2, нам потрібно піднести його до степеня 1 друга. А для того, щоб опустити корінь із 2 у знаменник, нам потрібно піднести до від'ємного степеня. Отже, це буде мінус 1 друга. Тобто показник степеня, до якого треба піднести 2, щоб отримати одиницю поділену на корінь із 2, це буде мінус 1 друга. Восьме завдання. Логарифм двох коренів з 2 з основою 2. Давайте розбиратися із цим завданням. 2 коренів із 2. Запишемо це так, 2 помножити. Корінь із 2 можна подати як 2 у степені 1 друга. При множенні степенів з однаковою основою показники додаються. Отже, 1 плюс 1 друга будемо мати 2 у степені 3 других. Тож 2 треба піднести до степеня 3 других, щоб отримати 2 кореня із 2. Завдання 4.3. Перша дужка. Знайдіть логарифм з основою 3 числа 3. Отже, логарифм числа 3 з основою 3 буде дорівнювати одиниці, бо 3 у першому степені дорівнює одиниці. Друге завдання. Логарифм числа 1 третя з основою 3. Щоб отримати 1 третю, нам потрібно основу піднести до мінус першого степеня. Третє завдання. Логарифм одиниці з основою 3. Щоб отримати одиницю, потрібно 3 піднести до нульового степеня. Четверте завдання. Логарифм 81 з основою 3. Щоб отримати 81, потрібно 3 піднести до четвертого степеня. П'яте завдання. Логарифм 1 дев'ятої з основою 3. Щоб отримати 1 дев'яту, потрібно 3 піднести до мінус другого степеня. Шосте завдання. Логарифм 1 243 з основою 3. 243 – це 3 у п'ятому степені, тож треба 3 піднести до мінус п'ятого степеня, щоб отримати 1 243.
Сьоме завдання. Логарифм корень з 3 з основою 3. Щоб отримати корінь із 3, треба 3 піднести до степеня 1 друга. І восьме завдання. Логарифм 3 коренів із 3 з основою 3. Давайте розберемося. 3 кореня із 3 можна подати як 3 помножити на 3 у степені 1 друга. При множенні показники додаються, тож 1 плюс 1 друга – це буде 3 других. Отже, щоб із 3 отримати 3 корені з 3, треба піднести його до степеня 3 других. Завдання 4.4. Знайдіть логарифм з основою 1 друга поданих чисел. Для початку давайте пригадаємо, що 1 друга – це 2 у мінус першому степені, а також пригадаємо, що корінь із 2 – це 2 у степені 1 друга. Це нам знадобиться. Отже, для того, щоб отримати одиничку, треба 1 другу піднести до нульового степеня, тобто логарифм одиниці з основою 1 друга дорівнює 0. Логарифм 2 з основою 1 друга дорівнює мінус одиниці. Логарифм 8 з основою 1 друга буде дорівнювати мінус 3, бо 2 у третьому степені – це 8, і щоб підняти із знаменника двійку, треба піднести до від'ємного степеня. 0,25, пригадаємо, що 0,25 – це 1 четверта. Тож для того, щоб отримати 1 четверту із однієї другої, треба піднести її до квадрату. Логарифм однієї шістнадцятої з основою 1 друга буде дорівнювати 4. Логарифм одинички, поділеної на корінь із 2 з основою 1 друга, буде дорівнювати 1 другій. Логарифм кореня із 2 з основою 1 друга буде дорівнювати мінус 1 другій, тому що двійку треба підняти із знаменника, тобто показник степеня має бути від'ємним. Знову ж таки, логарифм 64 з основою 1 друга треба підняти двійку із знаменника, і це буде мінус, і 64 – це 2 у шостому степені. Завдання 4.5. Знайдіть логарифм з основою 1 третя поданих чисел. Для початку пригадаємо, що 1 третя – це 3 у мінус першому степені, а корінь кубічний із 3 – це 3 у степені 1 третя. Отже, логарифм 1 дев'ятої з основою 1 третя дорівнює 2, бо 1 третя у квадраті дорівнює 1 дев'ятій. Логарифм 1 27 з основою 1 третя дорівнює 3, бо 1 третя у третьому степені дорівнює 1 27. Логарифм 3 з основою 1 третя дорівнює мінус одиниці. Логарифм 81 з основою 1 третя дорівнює мінус 4. Логарифм одиниця поділена на корінь кубічний із 3 з основою 1 третя дорівнює 1 третя. І логарифм кореня кубічного з 3 з основою 1 третя дорівнює мінус 1 третя. Завдання 4.6. Знайдіть десятковий логарифм числа. Ну, давайте пригадаємо, що десятковий логарифм числа має окремий запис. Тобто, якщо ми маємо логарифм за основою 10 якого-небудь числа а, то можна коротко записувати ось так: десятковий логарифм числа а. Мається на увазі, що отут основа, яку ми не пишемо, але знаємо, що вона 10. Тобто десятковий логарифм одиниці дорівнює 0, бо 10 у нульовому степені дорівнює одиниці. Десятковий логарифм 10 дорівнює одиниці, тому що 10 у першому степені дорівнює 10. Ну і так далі. Десятковий логарифм 100 дорівнює 2, десятковий логарифм 1000 дорівнює 3, десятковий логарифм 0,1 дорівнює мінус одиниця, бо 0,1 – це 10 у мінус першому степені. Ну і так далі. Тут, очевидно, буде мінус 2, далі мінус 5. Головне правильно порахувати, скільки знаків у десяткових маємо. І у восьмому завданні 6 десяткових знаків, і це буде мінус 6 дорівнювати. Завдання 4.7. Розв'яжемо рівняння. За означенням логарифм – це показник степеня, до якого треба піднести основу, щоб отримати підлогарифмічний вираз. Отже, використовуючи означення, ми можемо сказати, що в першому рівнянні х буде дорівнювати 7 у мінус першому степені. Тобто це буде 1 сьома. У другому рівнянні х буде дорівнювати 4 у степені 1 друга, тобто х буде дорівнювати корінь із 4, х буде дорівнювати 2. У третьому рівнянні х дорівнює корінь з 3 у шостому степені. 6 можна записати як 2 помножити на 3. Використовуючи властивості степеня, ми можемо подати оцей запис у вигляді корінь із 3 у квадраті та у третьому степені. І тоді корінь із 3 у квадраті – це 3, У третьому степені, отже, х дорівнюватиме 27. У четвертому х дорівнює 2 у нульовому степені, тобто х дорівнює одиниці. А от у п'ятому з означення логарифма ми повинні розуміти, що основа більша за 0 повинна бути, але не дорівнювати одиниці. Це область допустимих значень для нашого рівняння. А далі х у квадраті дорівнює 9. Що таке 9? 9 – це 3 у квадраті. Оскільки показники рівні, то і основи мають бути рівні. Ми запишемо, що х дорівнює 3, х не може дорівнювати мінус 3, оскільки за областю допустимих значень ми беремо тільки додатні значення х, крім одиниці. У шостому завданні ми маємо також х у основі. Невідоме в основі, значить ми знаходимо область допустимих значень х більше від нуля, але не дорівнює одиниці. Отже, запишемо, що х у квадраті має дорівнювати 2. Якщо х у квадраті дорівнює 2, що таке 2? Це корінь з 2, тут квадрат, корінь з 2 у квадраті. Отже, х буде дорівнювати корінь з 2. Знову ж таки, ми не беремо від'ємного значення, тому що х у нас додатнє і не дорівнює одиниці. Розв'яжемо рівняння завдання 4,8. Знову ж таки, за означенням логарифму, логарифм – це показник степеня, до якого треба піднести основу, щоб отримати підлогарифмічний вираз. Отже, х буде дорівнювати 6 у квадраті, тобто 36. У другому х буде дорівнювати корінь кубічний з 5 у степені 3 других. Корінь кубічний з 5 можна записати як 5 у степені 1 третя. І коли ми степінь підносимо до степеня, показники перемножаємо, тобто 1 третя помножити на 3 других. 3 скоротиться і матимемо, що х дорівнює 5 у степені 1 друга, тобто х дорівнює корінь із 5. У третьому завданні 0,2 в основі, але можна записати 0,2, це 1 п'ята, і запишемо одразу 1 п'ята, бо не дуже приємно десятковий дріб підносити та ще й до від'ємного степеня. Отже, х буде дорівнювати 5 у третьому степені, а 5 у третьому степені – це 125.
Четверте завдання, і ми маємо в основі логарифма змінну. Отже, нам потрібно визначитися, яка вона може бути. Х може бути більшим від нуля, але не дорівнювати одиниці. Тоді ми скажемо, що х у п'ятому степені дорівнює 6, а отже х буде дорівнювати корінь п'ятого степеня із 6. У п'ятому завданні знову маємо змінну в основі логарифму. Отже, скажемо, що х більше від нуля і х не дорівнює одиниці. Тоді х у четвертому степені дорівнює 81, і якщо ми говоримо про додатні значення х, які відмінні від одиниці, то х буде дорівнювати 3, бо 3 у четвертому степені дорівнює 81. Ну, ідеально було б записати х у четвертому степені дорівнює 3 у четвертому степені. Говоримо, що показники рівні, отже, основи мають бути рівні. Ще раз підкреслюю це, тому що в нас визначено, що х додатнє число, яке не дорівнює одиниці. Так би ми розглядали плюс-мінус 3. У шостому завданні знову маємо змінну у основі логарифму, отже, скажемо, що вона повинна бути більше від нуля, але не дорівнювати одиниці. Тому х у мінус першому степені має дорівнювати 11. Значить, х у мінус першому степені буде дорівнювати 1 одинадцята у мінус першому степені. Тоді х буде дорівнювати 1 одинадцята. Завдання 4.9. Власне рівняння, з яких ми починали розглядати і розуміти, що таке логарифм. Отже, 6 у степені х дорівнює 2. Логарифм – це показник степеня, до якого треба піднести основу, щоб отримати оце число 2. Отже, х – це і є логарифм 2 з основою 6. Щоб не переплутати, яке число куди писати, під логарифм чи в основу, основа степеня, вона ж і основа логарифму. Тобто у другому завданні, у другому рівнянні, х буде дорівнювати логарифму 10 за основою 5. У третьому завданні х буде дорівнювати логарифму 9 з основою 0,4. У четвертому завданні у нас показник х-3, ну, який є, такий і знаходимо. Х-3 буде дорівнювати так само логарифму 5 з основою 2. Ну, але ж нам потрібно знайти х, тому х буде дорівнювати мінус 3 нам заважає, переносимо його вправо із знаком плюс 3 плюс логарифм 5 з основою 2. Так само у п'ятому завданні показник одиниці мінус х буде дорівнювати логарифму 2 з основою 1 третя. Мінус х буде дорівнювати мінус одиниця плюс логарифм 2 з основою 1 третя. Але нас цікавить х. Домножимо все рівняння на мінус одиницю і будемо мати х дорівнює одиниця мінус логарифм 2 з основою 1 третя. Ну і розв'яжемо шосте рівняння. 3х плюс 2, ми вже знаємо, що це буде логарифм 7 з основою 0,3. Тоді 3х буде дорівнювати мінус 2, додати логарифм 7 з основою 0,3. Ну, а х буде дорівнювати, поділимо на 3 і отримаємо наш х мінус 2, додати логарифм 7 з основою 0,3 поділене на 3. Ну і аналогічно до завдання 4.9 розв'язуємо завдання 4.10. 3 у степені х дорівнює 2, отже, х дорівнює логарифм 2 з основою 3. 10 у степені х дорівнює 1 шоста, отже, х дорівнює логарифм десятковий, тому що основа 10, маємо право на скорочений запис. Отже, логарифм десятковий однієї шостої. Х плюс 5 із третього рівняння буде дорівнювати логарифму 9 з основою 7. І далі бачимо, знаходимо х, і це буде мінус 5, додати логарифм 9 з основою 7. Переносимо 5 управо. Ну і наступне завдання останнє – це 5х мінус 2. Знаходимо, розв'язуємо рівняння 5х мінус 2 дорівнює логарифму 20 з основою 0,6. Розв'язуємо рівняння, переносимо вправо 2, потім ділимо на коефіцієнт при х на 5 і отримуємо корінь рівняння. Х дорівнюватиме 2 додати логарифм 20 з основою 0,6 поділене на 5.